Слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, невелике звернення до підписників мого YouTube каналу. Там багато хто писав, де я подівся, чому нема нових відео. Зі мною все нормально, живий, здоровий, як бачите, ще не вбили і не посадили. У мене були невеликі там проблеми з правоохоронними органами нашими доблесними. СБУ повилучало у мене всю техніку, ну, телефони, ноутбуки і так далі. Я створив новий YouTube канал, який називається Дмитро Каланча. Повторюю, YouTube канал називається Дмитро Каланча. Кому цікаво, підписуйтесь, там багато вже ж є чого цікавого. Бо, вибачайте, з запізненням роблю цю об'яву. А цей канал буде резервний, запасний, Тетяна Каланча. Основний мій канал Дмитро Каланча. В Телеграмі Каланча Інфо, у Фейсбуці сторінки Дмитро Каланча, Каланча Дмитро і так далі. Там в мене декілька сторінок, бо час від часу їх блокують і банять. Ну нічого, поборемо і це. Всім дякую за донати. Добрим людям. Вам також крепкого здоров'я, хто переживає за мене. Що ще хотів сказати? Слідкуйте за новими сюжетами, буде багато ж цікавого. Разом до перемоги, слава Україні! Україна понад усе, слава ЗСУ. І телефон, по якому зі мною можна зв'язатися, 068 556 2704. Повторюю, 068 556 2704. Всім гарного дня.